Мандрівка із сніговиком. Доброго дня, малята! Напередодні свята я прийшов обирати ялинку. Он якась невеличка ялинка, піду на неї погляну. Вона виявилася не невеликою, а навпаки дуже симпатичною та великою. Її я і візьму. А поки я буду її нести додому, ви пограєте у гру із моїми друзями-сніговичками. Гра називається «Де більше сніговиків?». Добрий день, малята! Я сніговичок. Ви пам'ятаєте знаки більше, менше та дорівнює? Ось зараз ми з вами їх повторимо. Де тут більше сніговичків? Так, і там, і там по п'ять. Значить, їх порівну, правильно, малята. А внизу? Так, і там, і там по два. Значить, їх теж порівну. А скільки тут сніговичків іде більше? Так, зліва три, а справа чотири сніговичка. Чотири більше, ніж три. А тут у нас п'ять, а справа шість сніговичків. Шість більше, ніж п'ять. Молодці, малята. Давайте дивитися тут, скільки їх іде більше. Так, зліва в нас п'ять сніговичків, а справа чотири. п'ять більше, ніж чотири. Зліва в нас шість сніговичків, а справа три. шість більше, ніж три. Молодці. Скільки тут сніговичків? І справа, і зліва по шість сніговичків. Тобто їх порівну, правильно, малята. І справа, і зліва в нас по чотири сніговички. Тобто їх теж порівну. Молодці, дітки. А тепер поглянемо, скільки сніговичків тут і де більше. Зліва дев'ять, а справа вісім. дев'ять більше, ніж вісім. Молодці, дітки. Зліва десять, а справа п'ять. десять більше, ніж п'ять. Ну що, малята, ви побачили щось незвичайне, якусь нову цифру? Так, почули цифру десять. І ми сьогодні її з вами вивчимо. Записується вона ось так, один і нуль. А це склад числа десять. один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість і п'ять та п'ять. Це буде склад числа дев'ять. Його потрібно запам'ятати, щоб ми з вами могли вирішувати приклади. Молодці, малята!
А ось і ялинка вже наряжена, гарна, красива, святкова. А хто ж до ялинки нам принесе подарунки? Так, Санта Клаус прийде й подарунки принесе. А давайте з вами, поки Санта не прийшов, пограє з вами, на яку геометричну фігуру схожа борода Санти. Дивіться уважно. Подивіться, на які геометричні фігури схожа борода Санти. Так, на прямокутник. А в іншого Санти на квадрат. Молодці. А у цього Санта-Клауса на яку геометричну фігуру схожа борода? Так, на трапецію. А тут на ромб. Молодці, малята. На які геометричні фігури схожа борода у цих Санта-Клаусів? Так, ця борода схожа на овал. А ця на перевернуте серденько. На які геометричні фігури схожа ця борода? Так, ця схожа на трикутник. А ця на коло. Молодці, малята! Ну тож чекайте, скоро Санта прийде та всім подаруночки принесе. А поки Санта до вас поспішає, ми з вами ще трохи пограєм. Мій друг Сніговичок приготував вам зимові приклади. Тож давайте з вами порахуємо три носочки та два разом скільки будуть? Так, разом п'ять носочків. Два носочка та один, а разом скільки буде? Так, три носочки. Два та два носочка. Так, буде їх чотири. А тепер рахуємо шарфики. Один шарфик та один. Скільки разом буде? Так, два. Два шарфики та три разом буде? Так, п'ять. Один шарф та два шарфа разом буде три. Молодці, малята, ви гарно навчилися додавати. А тепер рахуємо ялинки. Три ялинки та дві. Разом скільки буде? Так, разом п'ять ялинок. Одна ялинка та одна. Разом буде дві ялинки. Дві ялинки та одна. Разом буде три ялинки. Молодці, дітки.
Рахуємо шарфики ще. Три шарфики та один разом скільки буде? Чотири. А три шарфа і три шарфа разом будуть шість. Один шарфик і один скільки буде? Так, буде два. Молодці, мої любі дітки. А зараз нам потрібно буде перерахувати предмети та знайти відповідну цифру. Тож дивіться уважно, порахуйте, скільки тут цукерок. І де ця цифра? Так, тут сім цукерок. І ось вона наша сім. Порахуйте, скільки тут санчат. Тут шість санчат. І ось вона наша цифра шість. Порахуйте, скільки тут шуб. Їх тут сім. І наша цифра сім ось вона. Молодці, дітки. Порахуйте, скільки тут сніжинок. Так, тут вісім сніжинок, і ось вона наша цифра вісім. Порахуйте, скільки тут чашечок. Так, їх п'ять. І ось вона наша цифра п'ять. Порахуйте, скільки тут шапочок. Так, їх тут шість. І ось вона наша цифра шість. А скільки тут новорічних снігових кульок? Так, їх вісім. І ось вона наша цифра вісім. А скільки в нас тут новорічних кульок для ялинки? Так, їх десять. І ось наша цифра десять, яку ми сьогодні вивчили. Ну що ж, малята, ви молодці, гарно рахували. А тепер я ще хочу повторити з вами правила поведінки взимку. Запам'ятайте їх та намагайтеся не порушувати. Правила безпеки взимку. Не притуляйся до замерзлих предметів. Узимку не лижи усього, що блищить, бо так ти язиком приклеїшся умить і залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Обережно бурульки. Незручно продирявленим ходити. І диряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може. Гуляти під бурульками не гоже.
Гратися під ялиночкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Уникай снігових заметів. У снігові замети лізь сміливо, щоб замерзнути усім на диво. Сніговою бабою миттєво станеш. Може, навесні колись розтанеш. Не можна палити піротехнічні вироби, особливо зараз, у військовий час. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати і феєрверки в небо постріляти, подумай перш ніж влаштувати феєрвичний бах, бо замість свята може вийти жах. Катайся на лижах подалі від машин та дороги. Якщо на лижі ти вже став, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче закінчитися ці жарти. Не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитино. Мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім космічну. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. Спускаючись на санчатах з гори, оминай дерева. На санчатах класно мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка – ось такої може бути швидка зупинка. Тож дотримуйтесь всіх правил безпеки взимку та будьте здорові!